Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти про свій прогрес в прокачуванні 4 глави бойової перепустки. Плюс до того вийшла на офіційному сайті новина: відзначайте День пам'яті зі спеціальними завданнями. Звісно, будуть завдання, будуть нагороди. Зараз я про це вам все розповім. Плюс до того у нас вийшла ще на тестування одна нова машинка 7 рівня Type 4 JU-TO. Про неї також я розповім, що це за машинка, які в неї характеристики. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу зробити, це подякувати своєму рефералу Єнот Некромант з ніком. Він повністю виконав реферальну програму сам, я навіть з ним не катав, інколи писав, він каже, я сам там і так далі, і так далі. Дякую тобі дуже велике. На той нік, який ти зазначив, я скину ту голду, яку обіцяв. Дякую тобі, друже, велике за твою допомогу. І так, тепер йдемо по порядку. Перше, що я хочу розповісти, звісно, по своєму прогресу. От перейшов я вже на 12 рівень, тобто 11 рівнів за 2 дня виконав. Це більш ніж достатньо, слава Богу, тому що необхідно виконувати по 4 за день. У мене, от дивіться, вже на Бураску 396, тобто ще один бій, і я отримаю ще 25 бонусних очок, плюс там 5 або 7, в залежності від того, який буде бій. Коротше кажучи, вже 12-й практично закрию, на 13-й перейду. От такі от у мене справи. Виконую по тій самій стратегії, як я й говорив, збиваю з тієї техніки, яка у мене була там около 300, наприклад, плюс до того використовую шості рівні. До речі, по бонус-коду по сьогоднішньому на Т-3485М, вибачте, що так вийшло, я вже знаю, скільки активацію того кода він з'явився, як тільки я побачив, що він працездатний, я зробив відосик. Хто встиг, хто не встиг, знаєте, підписуйтесь в Телеграм. Там це все раніше опублікується, тому що відео ще треба записати, змонтувати, залити на YouTube, потім він обробить цю інформацію і я відразу його публікую, цей відеоролик. Тому от такі ситуації відбуваються. Так що, знаєте, хто перший побачив, той і зміг активувати. У мене, до речі, це перший бонус-код із нормальним вмістом, який я активував. Раніше був у прольоті, там, якщо якийсь танк там, чи ще щось, ніколи не вдавалося, а це вдалося, я зрадів і вирішив вам розповісти. На рахунок відзначайте День пам'яті зі спеціальними завданнями. Дивіться, у вас сьогодні, так само як і в мене, на всій техніці з'явилися X4 досвіду. До речі, і певний ангар, оцей гараж наш, бачите, як він обновився. В принципі, він був і раніше в такому стилі.
Це гараж до Дня пам'яті, як зазначено. Тут бонус до досвіду, оцей ще я розповідаю. У нас, дивіться, по гаражу з 10 листопада 11:00, тобто сьогодні, по 17 листопада 11:00. Хеллоуін добігає кінця, тож моторошні декорації змінюються спокійною атмосферою. Ми перетворюємо гараж на море червоних маків до Дня пам'яті. От у нас такий гараж, х4 досвіду за першу перемогу. Доступно з 10 листопада 11:00 по 15 листопада 11:00. Це дуже круто, особливо для тих, хто качає якусь техніку. Та й навіть якщо ви не качаєте на якусь техніку, ви можете їх позбивати, ви ж отримувати більше будете і вільного досвіду, до речі, а його треба збирати, можливо, буде аукціон чи ще щось, як мінімум весною повинен бути. Значить, поїхали далі. Завдання до Дня пам'яті. Виконуйте 4 присвячені події завдання, щоб заробити емблеми, написи і 2D стиль. Звісно, тут завдання, так скажем, із мінімальними нагородами, тому що це елементи кастомізації, але тим не менш можна їх виконувати і заробляти ці всі плюшечки абсолютно безкоштовно. От потрапити в топ-11 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду 11 разів. Це ми зараз качаємо марафон, то взагалі виконується дуже легко. Отримуємо 3 емблеми перша бронетанкова дивізія, 3 емблеми перша кавалерська дивізія і 3 емблеми перша піхотна дивізія. Плюс одну марочку. От завдання номер 2. Завдати шкоди 11 машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Тобто дається 3 емблеми, одна перша бронетанкова дивізія, 3 емблеми This Well Defend і 3 емблеми 509-й піхотний полк. Тобто емблеми. Третє завдання у нас також, ось дивіться, завдати 11 тисяч одиниць шкоди за будь-яку кількість боїв. І дається також емблеми по 3 штуки різні. Не буду їх перечисляти. І от остання, це коли ми виконуємо всі завдання, тобто 3, збираємо 3 марки, і нам дається 6 написів, щоб пам'ятали, і 2D стиль 1918. Зараз ви його бачите на своєму екрані. До речі, я його ще ні разу не забирав, хоча він був і в минулому році, але я чи задачки ці не виконував, я вже не пам'ятаю, я його, коротше кажучи, так і не забрав. От така у нас перша новина. Значить, поїхали далі. По машинці, по новій, яка вийшла на тестування, вчора з'явилася ця інформація. У нас машинка називається Type 4 JU-TO, японський важкий танк 7 рівня. Я спочатку думав, тому що по новинах у Armored Patrol було указано, що 8 рівень, той, який виходив преміум, не преміум, а простий японський важкий танк, буде початком гілки нової оцієї із подвійним прицілом. А виявляється ситуація така, що ні.
Буде ще сьомий рівень, як тут указується, тому що тут не указано, що це прем, я так думаю, що це в цю лінійку буде ця машинка Type 4 JU-TO, японський важкий танк сьомого рівня. Незважаючи на значні габарити та вагу в 55 тонн, машина досить маневрена і може впевнено слідувати за своїми союзниками на максимальній швидкості 35 км на годину. Лобова броня башти 200 мм дозволить вам відбивати снаряди від ворогів одного рівня, а також стандартні снаряди від більшості танків 8 рівня. Крім того, значний кут нахилу лобової броні корпусу товщиною 85 мм ускладнює пробиття супротивника. От така в нас машинка є. Тут, якщо подивитися по параметрам гармати, то в нас 320 наносять шкоди стандартні ББшки і підкалібри. Тобто для сьомого рівня це нормальний результат. 195 пробивають стандартні ББшки, 230 пробиває голда, 53 пробивають у нас фугаси, при тому, що вони 420 наносять шкоду середню. 900 летять стандартні ББшки і фугаси, і 1050 летять у нас конкретно голдові підкалібри. Тобто для сьомого рівня це показники в повній мірі і нормальні. Я не можу сказати, що тут якісь вони погані. Час перезаряджання 10,7 секунд, 2,3 секунди час зведення, 0,35 у нас точність. Звісно, це все розкачається. Тут більш-менш стандартні показники, нічого особливого. Що класне, це ось кути у нас вертикального наведення, мінус 10 плюс 20, 40 снарядів боєкомплект. До речі, по екіпажу у нас тут аж 5 чоловік з радистом. По мобільності 35 вперед, 12 назад, тобто це стандартна швидкість для важкого танка, а от питома потужність 15,5. Це доволі непогано, як для важкого танка такого типу, у якого буде броня. Але ми бачимо, навіть по картинці видно, що є дуже великий лючок, який буде нівелювати броню башти. Дуже часто будуть по ньому стріляти, вицілювати і буде проходити дамаг. 30 градусів у нас швидкість повороту шасі і 30 градусів у нас швидкість повороту башти, тобто повільно. В принципі, повільно. Значить, по ХП у нас 1350, для сьомого рівня це хороший показник. Бронювання у нас корпусу 85, 40, 40, бронювання башти 270, 45. Тобто башта реально буде відтанковувати, але лючок буде приймати дуже часто корпус тільки під великими кутами, от якщо від рельєфу, от ВЛДХ реально буде танкувати. А якщо просто будете виїжджати там, то вас будуть пробивати, я думаю, без проблем, тому що 85 навіть приведена броня, ну нехай 160 буде, 170, не більше. Тобто її будуть пробивати. Значить, 370 у нас огляд. Непогано, як для важкого танка 7 рівня. І 750 у нас дальність дії зв'язку. От така в нас машинка зараз тестується на тесті. Звісно, характеристики ще можуть змінюватися, як ми бачимо, дуже часто вони змінюються. Я от публікую в Телеграмі ці всі зміни. На сьогодні це все. Завтра будуть нові новини і новий прогрес по прокачуванню 4 глави бойової перепустки. Пишіть, що у вас там. Всім дякую за перегляд і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.